Електричний двигун – це пристрій, в якому електрична енергія перетворюється на механічну. Робота двигуна постійного струму заснована на принципі повороту рамки зі струмом у магнітному полі під дією сил Ампера. Рамка живиться від джерела постійного струму. Сила Ампера F Ампера один, яка діє на сторону А Б, напрямлена вліво, за правилом лівої руки. Сила Ампера F А два, яка діє на сторону С Д, напрямлена вправо, за правилом лівої руки. Ці сили повертають рамку за ходом годинникової стрілки, якщо дивитися зверху. На сторони А Д і Б С сили не діють, вони розташовані паралельно магнітним лініям. В положенні рівноваги рамки чотири сили Ампера розтягують рамку, а не повертають її. При спробі зрушити рамку вона знову повертається у положення рівноваги. Щоб рамка безперервно оберталася, до її кінців приєднують металеві півкільця. Це колектор. Це пристрій, який автоматично змінює напрямок струму в рамці. До півкілець притиснуті металеві щітки, які слугують для підведення напруги до рамки від джерела струму. Ліва щітка з'єднана з позитивним полюсом джерела, права з негативним. Для збільшення потужності двигуна виготовляють не одну рамку, а обмотку із великої кількості витків дроту, оскільки сили Ампера, які забезпечують обертання рамки, прямо пропорційні довжині провідника. Для забезпечення рівномірного обертання рухомої частини двигуна використовують кілька обмоток, які намотують на одне осердя. Циліндр виготовлений з листів магнітом'якої сталі. Ротор від латинського ротаре – обертатися – це рухома частина двигуна, яку утворюють обмотки та колектор. Статор від латинського статор – той, що стоїть нерухомо, це нерухома частина двигуна, яка містить постійні магніти або електромагніти та одночасно служить корпусом двигуна. Сила Ампера використовується в електровимірювальних приладах. Схема вимірювального механізму приладів магнітоелектричної системи. Коли струм в рамці відсутній, спіральні пружини утримують півосі, а отже й стрілку, таким чином, що її кінець встановлюється на нулі. Коли прилад вмикають у коло, в рамці починає йти струм, і внаслідок дії сил Ампера рамка повертається. Разом із рамкою повертаються півосі, а отже і стрілка. Сила Ампера використовується в електродинамічному гучномовці. Електродинамічний гучномовець, динамік – це пристрій, який перетворює електричний сигнал на чутний звук. Електричний струм, що проходить в котушці, змінюється в часі. Він створює силу Ампера, яка також змінюється в часі. Котушка коливається в магнітному полі під дією сили Ампера. Дифузор, що прикріплений до котушки, також коливається та створює звук. Задача. Укажіть напрямок обертання дротяної рамки у магнітному полі.
Розв'язання. Лінії магнітної індукції виходять із N-полюса, а входять в S-полюс, тобто напрямлені вправо. Долоню лівої руки повертаємо до N-полюса, щоб магнітні лінії входили до неї. Чотири витягнуті пальці вказують напрям струму в ділянці А Б вгору. Відігнутий на дев'яносто градусів великий палець вказує напрямок сили Ампера F Ампера один від нас. Сила Ампера F Ампера два напрямлена до нас. Якщо дивитися зверху, то рамка повертатиметься за ходом годинникової стрілки. А ось ці сім задач я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.